Наприкінці травня ми показали сюжет про чорних ріелторів-аферистів, які за допомогою зухвалих та іноді фантастичних схем привласнюють чужі квартири. Тоді після сюжету до нас звернулася киянка Мирослава та інші люди, які упізнали ті ж самі персоналії та схеми, за якими намагаються забрати квартири і у них. Наші журналісти поїхали в Дніпро до ще однієї постраждалої матері, п'ятьох дітей, у якої намагаються відібрати будинок.
Квартирна афера всеукраїнського масштабу.
Пытаюсь попасть в свой предбанник, вставляю ключ, а он не подходит, другая, <laughs> другая замочная скважина, как оказалось.
У минулих випусках «Гроші» показали шокуючу історію киянки Мирослави, яка без власного відома стала мішенню професійних шахраїв.
На диване сидят, и на столе у них лежат вот так вот красиво разложенные документы на мою квартиру, точнее договор аренды.
Аферисти розробили ледь не цілий голлівудський сценарій, щоб заволодіти помешканням дівчини. Підроблені рішення суду, махінації з офшорною компанією і підставні особи з різних куточків країни.
Є такий от документ, що нібито ви купили за тридцять шість тисяч гривень квартиру на Оболоні.
Не, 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 не.
Щоб забрати чуже житло, нахаби здатні на все.
До, до свидания.
Сюжет програми «Гроші» викликав неабиякий резонанс. З нашими журналістами зв'язалися правоохоронці, що хочуть розслідувати діяння аферистів. Крім того, до нас почали звертатися за допомогою інші постраждалі від майнових оборудок.
Я очень благодарна программе «Гроші», потому что только благодаря этой программе выяснилось, что наше дело не единственное.
Олена Євгеніївна – жителька Дніпра. Неймовірно, але шахраї посягають на її приватний будинок, де вона прописана разом із п'ятьма дітьми.
Проезжаю, смотрю, а уже крыши у моего дома нет, и по крыше бегают неизвестные люди.
Подиву жінки не було меж, коли вона дізналася, що тут планує оселитися приватне підприємство «Фунтик».
Показывают мне какую-то доверенность, на которой написано таки «Фунтик», внизу печать с мордой поросенка. И они говорят, что они делают здесь ремонт.
Але справжнім шоком став приїзд невідомого нотаріуса Павловської Ганни Олегівни, яка заявила, що «Фунтик» – це вона, і будинок нібито теж належить їй.
И выяснилось потом, что это нотариус, который и оформил на себя этот дом, и по, со слов строителей она строит здесь себе нотариальную контору.
За фатальним збігом обставин ця ж нотаріус Павловська реєструвала махінації з київською квартирою Мирослави.
Все один и тот же нотариус Павловская. И м- зарегистрирована была сделка у нее.
Гроші намагалися поспілкуватися з Павловською, але вона злякалася наших запитань.
Но вы знаете компанию Навсикая Development эл тэ дэ?
Всего хорошего, до, до свидания.
Двери, до свидания.
Хорошо, только без рук.
Всего хорошего.
До свидания.
До свидания.
Схоже, наша програма натрапила на цілу шахрайську банду, яка вже півроку нахабно, а головне безкарно краде квартири і будинки по всій Україні.
Кем бы ты ни был в этом государстве, в любой момент можно просто лишиться своей собственности.
Щоб заволодіти цією будівлею, шахраї намагаються змінити її адресний номер. Загадковим чином в їхніх руках опинилося рішення місцевого бабушкінського суду, згідно з яким ця будівля з вулиці Жуковського, чотири перетворюється на Жуковського, чотири Б.
Появился девятого ноября две тысячи пятнадцатого года объект под номером четыре Б. Это разные объекты.
Наступним з'являється рішення Дарницького суду Києва, де з якогось дива це та ще шість приміщень у Дніпрі зазначаються власністю якогось пана Корольчука. Саме він нібито продав цей будинок підприємству «Фунтик».
Квартиру забрали в когось. Ну, я так і не зрозумів, про що йде мова.
При цьому Олена Євгеніївна володіє цим будинком з дев'яносто сьомого року по договору дарування. Вона переконує, весь цей час його адреса залишалася незмінною.
Я могу достать просто свой паспорт и показать прописку.
Олена Євгенівна прописана Жуковського, чотири, вісімнадцяте вересня дев'яносто сьомого року.
Наші журналісти продовжують небезпечне розслідування, у ході якого натрапляють на новий слід аферистів.
Я в шоці.
Як ваш загублений паспорт стає ласим шматком для шахрайських оборудок?
Виявилося, що на мені стоїть ряд підвальних приміщень Дніпропетровську, наскільки я зрозумів, і, напевно, що якийсь будинок.
І чому жодна квартира в Україні практично не захищена законом?
Фактически нивелируется конституционное право, право на собственность граждан Украины. Нотариус может вас сделать нищим. Вот, вот так. Раз.
Продовження цієї історії та ексклюзивні квартирні махінації ми покажемо вам цієї середи у програмі «Секретні матеріали» на телеканалі два плюс два.